Яку силу мають ікони Семистрільна і Всецариця? Один із найшановніших образів Богородиці – ікона Семистрільна, вірний оберіг для віруючих, захисниця матерів та дітей, заступниця грішників. Семистрільна Божа Матір – незвичайним за сюжетом образ, на ньому Пречиста Діва постає без Богонемовляти. На Царицю Небесну спрямовано сім кинджалів праворуч і ліворуч. Саме за розташуванням стріл легко відрізнити ікону Семистрільної від образу пом'якшення злих сердець. Там один із кинджалів розташований знизу. Яке має значення семистрільна ікона? Чому на груди Богородиці націлюється така загроза? Щоб зрозуміти значення ікони Семистрільна, потрібно звернутися до біблійського сюжету. Коли минуло 40 днів після народження Спасителя, його батьки за звичаєм вирушили до храму. Там їм зустрівся старець Симеон. Багато років тому голос повідомив йому, що зможе побачити Бога за життя. Симеон, богоприйменець, визнав у маленькому Ісусі довгоочікуваного Месію. Старець виголосив пророцтво, в якому попередив Пречисту Діву про прийдешні випробування: «І тобі самій зброя пройде душу». Багато горя та страждань випало на долю Божої Матері. Саме це відображено в іконі. Сім стріл говорять про безліч, повноту, надлишок випробувань. Що символізують стріли? Є два основні трактування. Одні вказують на сім гріхів, які завдають хворобливих ран Богоматері. Інші говорять про сім чеснот і обрядів, бачачи в них сакральний зміст. Так чи інакше, Пречиста Діва служить якимось ідеалом жінки, яка смиренно прийняла свою долю і душевні муки. Семистрільна – образ глибокої самопожертви Богоматері, яка переживає людські гріхи.
Зі знахідкою образу Богородиці пов'язано цікаву оповідь. Один кріпак страждав від кульгавості. Одного разу йому наснився дивовижний сон, до якого почув голос. Чоловіка закликали зійти до церковного дзвіницю та знайти там ікону. Спочатку кріпакові відмовили вірити і не пустили на дзвіницю, бо ніхто із служителів церкви не бачив там жодної ікони. Однак чоловік виявив наполегливість, піднявся до дзвонів і взявся за пошуки. Через деякий час йому вдалося знайти образ у зовсім несподіваному місці. Він був перевернутий і, як дошка, виявилась сходинкою. Ікону Семистрільну відновили у храмі, відслужили молебень. Незабаром селянин зцілився від своєї недуги. Цю історію відносять до XVIII століття. Так в чому ж допомагає ікона Семистрільна? Богоматір глибоко дивиться в душу людини, тому звертатися до неї з молитвами потрібно з добрими помислами та відкритим серцем. Ось у яких випадках допомагають молитви Семистрільній іконі. При необхідності зцілення тіла та набуття душевного спокою. За бажанням залагодити суперечки із сусідами, колегами. Для збереження миру в сім'ї, примирення чоловіка та дружини, рідних та близьких. Для утихомирення гніву, зайвої дратівливості. Молитви Семистрільній іконі охороняють життя захисника, що пішов на війну, пом'якшують серця недругів, допомагають стати милосердним. Перед смертю Цариця Небесна сказала, що почує кожного і допоможе всім, хто просить. Чудотворний образ служить православним нагадуванням про лагідність і смиренність, милосердя, самопожертву і прийняття волі Господа. Тож давайте зараз всі разом з вами помолимося Богородиці перед іконою Семистрільна.
О, Мати Божа, Пресвята Діво Богородиця, Ти перетерпіла люті скорботи і страждання на землі, і безперестанно молишся за нас, грішних, перед престолом Божим на небесах. Ти бачиш, Мати милосердна, всі страждання народу українського, тож молимо Тебе, розріши скорботи наші, перетвори печаль нашу на радість. Ти, яка породила Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, спаси нас молитвами Твоїми. Ти, яка від нашестя чужинців народ наш в давнину рятувала, зупини нині загарбників, що прийшли на нашу землю українську. Ти, яка стріли нападників на них самих повертала, знешкодь усю зброю ворожу і зруйнуй всі недобрі замисли ворогів наших. Ти, яка в серці своїм повноту страждань прийняла, зціли зранені серця тих, хто зазнав страждань і болю втрати. О, владичиця наша Богородиця, наверни до Бога серця тих, що йдуть на нас війною, всіх безбожників і всіх злих людей цього світу. Просвіти розум їх світлом правди Христової, виведи з омани і пробуди їх до істини. Очисти, пречиста Діва, серця всіх людей від злоби, ненависті та ворожнечі, утверди нас всіх у любові і мирі, щоб усю нашу надію на Господа покладаючи, у силі і непохитній вірі пройшли ми усі випробування, послані нам згори, і врятовані Божим милосердям, повсякчасно славимо Отця нашого Небесного у святій Трійці, єдиного Бога, і Твоє за нас материнське заступництво на віки віків. Амінь. І ще було у вас питання про ікону Всецариця. Не всі ікони допомагають перемогти рак. Є серед них особлива Всецариця. І дуже часто перед нею збираються ті, чия недуга загальна, часом вже незворотна. Але кожен з них все ж таки сподівається, що Господь все може, і їхня історія буде з добрим кінцем.
На іконі трон символізує царську славу Цариці Небесної. Правою рукою вона вказує на свого сина, нагадуючи, що єдина дорога до спасіння – Христос. Ікона Всецариця має благодаттю зцілювати різні хвороби, починаючи від звичайного болю і закінчуючи найважчими, безнадійними формами онкологічних захворювань. Цю ікону так і називають іконою, яка перемагає рак. Хвороба ця, всім відомо, нікого не шкодує. Тут часом не допоможе ні ніж хірургічний, ні хіміотерапія. І тільки погляд, спрямований туди, куди кожен заглядати боїться, глибоке серцеве, сльозне покаяння, велика надія та молитва людини, яка стоїть перед іконою і просить, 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 може все змінити. Звичайно, тільки якщо Господь дозволить, змилується, змінить на все добре. Але спочатку про ікону Всецариця. Дізналися не як помічницю з пухлинами, а як рятівницю від чарів та чарівництва. Перший, хто отримав на собі її участь, був молодий чоловік, який займався чаклунством і вирішив випробувати на ній свої сили. Але його спіткала неприємність, до якої він точно не був готовий. Він таємниче був відкинутий у бік, коли почав бурмотати незрозумілі заклинання. У цю саму хвилину лик Богородиці засяяв, і він зрозумів свою помилку. Тут же він розповів про все старцям і слізно благав її прощення, після чого був прощений. Не випадково вона називається саме як Всепані, Всеповелителька, Всецариця. Сьогодні вона знаходиться у Ватопеді, власне, там, в одному з грецьких монастирів, де вперше і був написаний перший список ікони ченцем Ватопедом, який і став свідком того самого першого її дива. А сталося це у далекому 17 столітті і не припиняє дивувати цю ікону й досі. До неї йдуть, чутка росте, чудеса множаться, а випадки зцілення не припиняються. Настільки, що цей святий образ цієї ікони, що лікує, став відомий у всьому світі.
До Всецариці йшли і продовжують йти люди різних віросповідань. Хто дякує, хтось просить, хтось починає вірити та приймає святе хрещення. Усі моляться перед нею, благають про зцілення. До святині приносять і дорослих, і дітей. І тим, і іншим вона давала та дає свою силу, повертає здоров'я, дає надію. Навіть тоді, коли лікарі розводять руками і таблетки стають безсилими, Всецариця посилає свою рятівну допомогу. І діагноз, поставлений раніше, чудесним чином змінюється і разюче відрізняється від того першого обухом по голові злого вердикту, що б'є. Це говорить про її особливу всеосяжну силу, яка дарується тим, хто її особливо потребує, хто щиро всім серцем вірить. І Господь дає за своєю волею тим, ще шлях для спасіння не пройдений, а може, і виявляє це зцілення добрим його початком. І практично багато хто відчуває на собі її допомогу та велике заступництво. Саме Божа Матір уособлює собою церкву, в якій вся повнота, вся сила, вся єдність, спасіння у ній і лише в ній. Це кілька випадків, що сталися у наш час, але вперше відчули зміни саме дітки, які лежали в дитячому онкологічному центрі. Там у 1991 році маленькі пацієнтки стали помічати, що від ікони Всецариці маленькому паперовому зображенні сяє світла. Це стали помічати і дорослі, і бачили, як діткам від неї ставало легше. А після того, як невиліковна хвороба однієї дівчинки почала піддаватися лікуванню, всі були вражені. Перед іконою стали служити молебні для хворих дітей та їхніх батьків. Та й взагалі багато хто тільки починає читати акафіст, молитви перед святою іконою, вже скоро відчувають полегшення. Сама ж молитва здатна зцілити від потягу до табака, алкоголю, наркотиків. Ця святиня захищає від чаклунства, привороту, псування та інших темних і злих чар.
Оберігає будинок від магічного впливу, але не варто боятися нічого. Якщо Господь не попустить це на нашу користь, нічого не буде. А значить, і боятися заздалегідь цього, і боятися будь-якої людини, яка недобро на вас подивилася, не варто. Молитва перед образом Всецариця здатна навіть виганяти бісів з людини, утихомирити ворогів, прогнати недоброзичливих. Якщо ви ще з нею не знайомі, ніколи не відчували на собі її заступництво, то допомогу, але дуже її потребуєте, то зберігайте текст молитви. О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєї, що з Афону до нас принесена, поглянь на улюблених творінь Божих і дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі зі щирою вірою і надією до великої милості Твого Божественного сила через святе зображення Твоє припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Вседіво, покрий нас небесним покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором. Там, де немає надії, безсумнівної Господньої надією будь. Там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням від Господа явись. Там, де морок відчувають, в душу вселився, хай засяє світло Божества. Малодушних силою і милосердям Святого Духа утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серед пом'якшення і просвічення Слово Божого даруй. Господньою благодаттю зціли хворих людей Твоїх. О, Всецариця милостивна, розум і руки тих, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живій, сущій з нами, молимось Господові перед іконою Твоєю, Владичице, простягни руки Твої, повні божественних зцілень, радосте скорботних, у печалях Господня, утіхо, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, прославляли животворчу і нероздільну Тройцю, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків. Амінь.
От я вам чуть-чуть розказала про ікони Семистрільна і Всецариця. Якщо вам ще якісь є питання, що то вас цікавлять, пишіть в коментарях, і я теж тоді зроблю таке чи відео, чи вийду в прямий ефір. Ще у вас були запитання, щоб я вам розказала про наших янголів. Я вже якось робила відео і, по-моєму, в прямому ефірі розказувала. Ну, так як ви просите, то я ще раз вам розкажу про наших янголів-охоронців. Янголи-охоронці завжди посилають різні знаки та попереджають про майбутнє. Кожна людина має свого янгола-охоронця. Вони захищають від негараздів та бід. Не кожен вміє читати знаки, які дають охоронці. Знаки можуть бути примітивними, але важливими. Наприклад, ручка впаде на якийсь важливий документ, який потрібно виправити. Однак може статися так, що цим документом взагалі не варто займатися, бо він призведе до збитків та великих проблем. Якщо ручка раптово потекла, уважно поставтеся до важливих документів та фінансів. Не просіть про підвищення зарплати або по кар'єрних східцях. Також не розраховуйте на виконання задуманого. Ще можуть зіпсуватися стосунки з керівництвом або можна втратити роботу. Якщо все почало валитися з рук, це важливий знак. Невдовзі можна втратити цінні речі. Слідкуйте за гаманцем, смартфоном та сумкою. Янгол намагається попередити про можливу крадіжку або розбій. В цей час не впускайте знайомців в будинок. Якщо раптово зламався транспорт, це є попередженням. Якщо ви їхали купувати нову квартиру, а автомобіль зламався, подумайте, чи варто робити таку покупку та чи не вийде це боком. Якщо зламався, розбився чи зупинився наручний годинник, це день буде невдалим для фінансових операцій. Якщо стали часто помічати зграї горобців, не плануйте жодних поїздок. В дорозі можуть статися неприємні події. А якщо жодної поїздки не планувалося, зверніть увагу на власне здоров'я.
Якщо почали ламатися побутові прилади, кімнатні рослини не приживаються, посуд б'ється, то це може попереджати про біду з кимось із близьких. Подзвоніть усім та спитайте, чи все добре. Якщо по дорозі побачили декілька авто, що мають три одинакові цифри на номерах, не вирішуйте жодних важливих питань. Якщо немає можливості потрапити на важливу зустріч, то не йдіть. Краще поверніться додому та не вирішуйте ніяких важливих питань в цей день. Янголи-охоронці стежать за нами та дають багато знаків. Навчіться розпізнавати їх та розуміти, щоб уникнути проблем. Я думаю, що для вас була корисна ця інформація і про наших янголів, і про ікони Семистрільна і Всецариця. Бажаю вам всім мира, добра і любові. Бережи вас всіх, Боже!